Всім привіт, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу, де сім'я працює на дачі. Але сьогоднішнє наше відео буде коротеньке відео із міста і буде присвячене підживленню півоній, як півоній деревовидних, так і півоній трав'янистий. Тому що весна – це такий час, коли ми підживлюємо всі свої рослини. І дуже важливо, знаєте, це зробити саме зараз, зробити це вчасно і зробити це потрібними компонентами. Тому я думаю, ця інформація буде для багатьох корисною. Тому давайте почнемо. Пропоную оглянути піонії, які ми зараз будемо підживлювати. Саме зараз ви бачите деревовидні піони. Вони тут були посаджені десь років 5 тому назад, і вже які вони великі. Зараз покажу на моєму фоні. Ось такі величезні мої деревовидні піони, і квітнуть вони в мене кожен рік просто шикарно. Також є в мене тут в місті ось такий півонія, також дуже цікава і незвичайна піонія, дуже гарно цвіте. Її сьогодні також треба підживити. І ось іще один трав'янистий піон. Він був посаджений тільки того року, тому він ще такий малесенький, худесенький, його підживити треба, знаєте, в першу чергу. Так, підживлювати півонії ми будемо ось таким препаратом Рост-концентрат із формулою 15 азоту, 7 фосфору і 7 калію. Хто дивиться мої відео, такі оці коротенькі із міста, той бачив, що таким же самим препаратом я підживлювала полуницю. Насправді розкажу, це <clears throat> неважливо саме фірма, так, Рост-концентрат. Важлива ось ця формула: 15 азоту, 7 фосфору і 7 калію. Саме ось це є найважливішим. Тобто ви можете використовувати любе інше добриво, не обов'язково саме це. Важливо це азот, тому що для того, щоб нашим півоніям наростити зелену масу, потрібен азот. Найбільша частина його вмісту. Фосфор і калій, вони також важливі, але вони вже виконують зовсім інші дії для нашої рослини. Тому, якщо у вас немає саме такого препарату і ви хочете замінити, можна замінити, наприклад, нітроморфоска. Вона дуже популярне добриво, яке є у багатьох.
Це комплексне добриво. Ви берете на 10 літрів води 20 грамів нітроморфоски, у вас буде рівноцільна формула. І щоб додати туди азоту, додати, щоб азоту було більше, ніж усього остального, до цього додаєте ще 10 грамів аміачної селітри. Тобто нітроморфоска 20 грам і аміачна селітра 10 грам на 10 літрів води. І це також дуже гарно буде стимулювати розвиток ваших рослин. А чим можна ще замінити? Якщо у вас є відоме комплексне добриво «Мастер» з формулою 20-20-20, також рівні частини, і ви просто додаєте туди ще 10 грамів аміачної селітри, і у вас буде дуже гарне добриво, також із підвищеним вмістом азоту, і все супер підійде для підживлення ваших півоній. Також такого добрива я буду додавати 20 грамів на 10 літрів води. Я вже <clears throat> відміряла в баночці 20 грамів. І також додаю укорінювач. Купила велику пачку, тому що укорінювач у нас йде просто під всі рослини, тому що коріння – це наше все. Це дуже важливо для розвитку абсолютно любої рослини зараз навесні. Тому взяла ось такий укорінювач. Також фірма не важлива, абсолютно. Беріть любий укорінювач, який у вас є в продажу, який ви можете дозволити собі купити. Тут 2 мірних ложки на 10 літрів води. Тому давайте приступати до приготування нашого розчину. Нагадаю, це саме моє добриво. Ляля, ляля. Розбавляємо водичкою, ось так змішуємо і виливаємо. І додаємо укорінювач 2 мірні ложечки. Перемішуємо все, і наш розчин готов до поливання рослин. Зрихляємо ґрунт.
І робимо ось таку бороздочку, щоб наше добриво не розливалося нікуди, а попало саме туди, куди нам потрібно. На таку півонію десь треба, літра 3 добрива. До речі, друзі, хто дивився моє недавнішнє відео, де я таким же ж самим якби роствором підживлювала свою полуницю в місті, то хочу показати, який результат вона вже дала. Подивіться, менше ніж за тиждень, які великі наросли кущі. Ось вам і результат підживлення. Хто не дивився відео, перейдіть, подивіться, де я підживлюю полуницю, там видно, що кущі там набагато-набагато менше, ніж вони зараз. Тому добриво працює, схема ця працює, удобрюйте свої рослинки. А на сьогодні, друзі, все. Це все, що я хотіла вам розповісти. Якщо інформація була для вас корисною, будь ласка, підпишіться на канал, поставте нам лайк, напишіть коментар, що інформація була корисна. Це все допомагає в розвитку нашого каналу. Всім пока-пока!